Ми врахували ваші зауваження.
Всім привіт! Чому ти не сказав, що я чемпіон і фіналіст 93-96 року в cup tasting у?
Це правда.
Подобається, не подобається і щось середнє.
Каппінг, раз, ляс, чашечки, ложечки, раз, раз. Давай понюхаємо.
Ну, супер, Льоха, пігнали нюхать. Ну, ти знаєш, що є теорія в Україні, що все зерно обсмажується тільки на одному ростері.
Ну.
Заговір.
І хто на цьому все заробляє?
Foundation. Як думаєш, будуть тебе хейтитись у коментарях?
Ну, я сподіваюся. А кава це він чи вона?
Воно?
Клас, Артем, на якій хвилині ми дегустуємо каву?
На 15.
<laughs> Чи вона яскрава, ягідна?
Точно обрав би цей. Кумовство, напевно.
Саме цей обсмажчик краще за інших.
Подивись, що вони.
Це капець. Так, ну що, давай тоді вскриємося.
Ну, мені в медах дуже подобається.
Вибрали Foundation, це куплене все, і в коментарях би нас захейтили.
Да, тому ми спеціально так і зробили.
Але нема нічого негативного поки на перший погляд.
Крім тебе, ні.
Друзі, всім привіт! Нещодавно у нас вийшов ролик про огляд кави з супермаркету. Тепер ми вирішили зайти і зробити огляд на святе, на каву від українських обсмажчиків. Але, щоб негативних коментарів було не дуже багато, ми врахували ваші зауваження та зробимо капінг наступним чином. По-перше, це буде сліпий капінг, сліпа дегустація. Я не буду знати, де що знаходиться. Наш оператор помішає каву місцями, змеле її, заварить. Заварить він методом капінгу. Чому саме капінг? Бо це перше, професійний метод дегустації кави. І по-друге, це майже як заварити каву в чашці, що робить майже кожний другий українець себе вдома. Третє. Як дегустувати каву від різних обсмажчиків, якщо в них величезний асортимент, і чому саме ці обсмажчики зараз тут на столі? Ми намагались обрати каву, яка буде у кожного обсмажчика. Якась середня, класична і дуже схожа на одне на одне. Це мита Ефіопія. Тому просто відкривав рандомну ссылку кожного обсмажчика, якщо там була мита Ефіопія першого, другого грейду, ми її замовляли і все. Тому що порівнювати Ефіопію, Колумбію, Сальвадор від різних обсмажчиків – це нелогічно. І четверте правило, щоб капінг був точно об'єктивним, дегустувати буду не лише я, як професіонал, а й наш маркетинг-директор, людина, яка п'є просто каву вдома або капучинку по утрам, Артем Шведов.
Всім привіт. Всім привіт.
Це він попросив хлопати.
Маркетинговий директор. Ну так, да, звучить? Чому ти не сказав, що я чемпіон і фіналіст 93-96 року в cup tasting у?
Да, його ще тоді не було, але це правда.
Я був.
<laughs> Да, спочатку з'явився Артем, потім уже кава. Артем, логіка яка? Дегустуємо каву, ми не будемо знати, де що знаходиться.
Угу.
Це все миті Ефіопія, тобто базова-базова кава. Тут є наша кава, теж було б цікаво, як ми її скуштуємо. Та просто свій чесний огляд на неї.
Так, Льоха буде казати більш-менш професійно за всю цю каву.
Я б сказав, більш стримано.
Да. А я буду. Ну, подобається, не подобається і щось середнє. Добре, домовились, так?
Да, як звичайний користувач, так.
Супер, супер.
Не видно, да, в бумажках, да? Нічого.
Так, кава змелена, Артем.
Ну, супер, бачу.
Давай понюхаємо каву.
А.
І потім її зальємо водою. Ну, так заварюється кава. Засічемо час, капінг, раз, ляс, чашечки, ложечки, раз, раз, і будемо дегустувати.
Ну, супер, Льоха, пігнали нюхать.
Ти пам'ятаєш перше правило капінгу? Мовчки все робимо.
Добре.
Ага. <laughs> Пахне? <laughs>
<laughs> Однаково.
Да, є таке, це нормально.
Да.
Але немає нічого негативного поки на перший погляд.
Крім тебе, ні.
Тоді давай я буду заливати.
Ну, заливай, заливай, що робить, що робить.
Готові? Готові?
Ти чо?
Поїхали.
Давай, чемпіон.
Що ж, капінг у нас вариться, готується, заварюється. Ще 2 хвилини і будемо скривати кірочку. Чому саме 2 хвилини і що таке скривати кірочку, я розповідав в нашому ролику про капінг. Ви можете поглянути його, поки кава заварюється.
Давай, чемпіон, розповідай, що происходит.
Артем, якщо ти подивився наш попередній огляд про каптестінг, про капінг, вибачай, то ти знаєш, що зараз кава заварюється, а ми чекаємо.
Так. Блін.
<laughs>
Молодець, чемпіон.
Щось я шарю в цьому, да? Іноді ще під час дегустації, під час капінгу оцінюють аромат завареної чашки. Але я думаю, що цьому зараз немає сенсу. Її хочеться більше спробувати уже на смак. А запах меленої ми спробували. І як ти сказав, все плюс-мінус норм.
Да. Ну ти знаєш, що є теорія в Україні, що все зерно обсмажується тільки на одному ростері, <laughs> десь в Києві, а всі інші просто його перепакують в свої пакетики.
Ой. <laughs>
<laughs> Є така теорія.
Ніколи в житті ще такого.
Бо профіль один,
Я не чув, що такої теорії, це дуже смішно.
як ГОСТ.
<laughs> І хто на цьому все заробляє?
Foundation.
<laughs> Я думав, парламент. Що, зараз така скучна частина буде, будемо скривати кірочку.
Як думаєш, будуть тебе хейтитись в коментарях?
Ну, я сподіваюсь.
Більше чи менше?
Ні, ну це ж уже продукт <clears throat> високоякісний. Ми не можемо тут давати негативні про <laughs> коментарі, да?
Ти про себе чи про коментарі?
Так.
Кава високоякісна.
Да.
Зроблена в Україні, made in Ukraine. Вирощена, звісно, не в Україні, але що ж, ну може колись. Тоді возити не треба, тоді логістика буде проще у нас і буде ціни більш адекватні, да, на каву?
А, воно так працює, так?
Ну, звісно. А кава це він чи вона? Ну, це ж питання, відповідай, що ти.
Ні.
О, вибач, поняв.
Воно?
<laughs> Ну. А напишіть в коментарях, кава це він чи вона.
О, як ти? <laughs> Все, ти переходиш в інший відділ.
Ба. <laughs>
Я тобі так скажу, нам потрібні такі люди.
О, 7:20. Артем, на якій хвилині ми дегустуємо каву?
На 9, 12 та 15.
Ого. <laughs> А розкажи, звідки ти це знаєш? Так, залишилась одна хвилина. Що у нас по кольору диви? Ну, все однаково, все ідеально заварилося, як мені здається.
Бо моя теорія вірна. Заговір.
<laughs> Нагадаю, ми не знаємо, де який обсмажчик. Ми підписали це і будемо дивитися вже після результатів.
Після реклами.
<laughs>
<laughs> Foundation.
Після капінгу.
Вже 9 хвилина, Олексію.
Ну все. Що, ти готовий?
Я завжди готовий. Ого, ого, який сьорб. Чемпіонський, да?
Ну да, чим громче, тим смачніше. Так, перше коло закінчили. Плюс-мінус є певні фаворити в мене, якщо чесно, але зараз ще трошки остине, ми скуштуємо ще раз і вже доб'ємо точно висновки. Але на перший погляд, що скажеш поки в цілому?
Блін, ну все по кайфу. Насамперед, нема такого, що прям я сказав, що фу, бе. Мені сподобалось все.
Да? Прикол.
Ну, є така одна-дві чашки, що давай будемо так, не...
Не вау.
Є вау і є середньо. Отут всі вау і штуки 2-3, напевно, є середньо.
Да. Да. Я з тобою повністю згоден, можливо, ми навіть скажемо про одні й ті ж самі чашки потім. Але в цілому дійсно дуже круто, бо це звичайна базова мита Ефіопія, це класична класика кави. Так, що?
А чому ми стоїмо і не пробуємо ще раз?
Я ж от хочу почати.
Так, ну пігнали, Льоха. А що воно трошки остинуло, да? Трошки розкрилося ще.
Так. Коли зміниться температура, кава смакує по-іншому.
Поняв.
Так більш об'єктивно зможеш оцінити.
О, да, отак вже після першої хвилини трошки.
Да. Я пропоную тобі зараз вже визначитися, що тобі подобається, і потім ми ці чашки чуть-чуть видивимо.
А чо Саня, чемпіон каптестінгу, не знімає, а не сьорбає нам?
Бо в нас нема монтажерів більше, розумієш?
Потому що...
Хтось должен знімати це. <laughs>
Так, ну давай так.
Да.
Ось воно як по наростаючій, мені здається, йде. Типа, перша, друга така трошки пустовата, третя, четверта для мене ок. І з п'ятої до кінця майже все ок.
Ну, це якась дивна тебе логіка. Ти як? Типу, під кінець більш рецепторів.
Ну, я просив Саню так розставити.
<laughs> Так, ну, якщо чесно, мені дуже сподобалась перша чашка оця.
Да, мені...
І оця четверта. А тобі що, ви, будь ласка, своїх фаворитів.
Ну, давай точно остання, по-моєму, у мене прям.
По кайфу, да, я б таке пив, напевно, як фільтр. Так, ось це.
А ти п'єш фільтр?
Ну, інколи, да.
Да? А.
Ну і з тобою каплю буває, я приходжу в кав'ярню. Ну, мені так.
Я дуже
Перша для мене була пустовата, правда. Я можу ще раз спробувати.
А мені наоборот, я її двічі пробував, і двічі вона яскрава, ягідна. Для митої Ефіопії це дуже прикольно. Що сказати? Чесно, вся кава дуже смачна, мені дуже подобається. Це та кава, яку можна пити просто кожного дня. Прийшов в кав'ярню, утречком випив, бим-бим, вдома випив. Клас. Тобто це не якісь яскраві лоти, які ви не можете випити багато. Це базова кава, максимально і дуже приємно.
Да, дуже круто, що українські обсмажчики всі на рівні. Насамперед, це прикольно, але є питаннячко, якщо всі рівні і всі однаково смачні, що робити далі?
<laughs> Я знаю, до чого.
Ось це буде прикольне запитання в коментарях, тому що якщо всі рівні, то ми продаємо, типу, через кумовство, напевно, через ціну, скоріш за все, якщо все однаково класно. І що? Треба щось видумувати, так?
Да.
Щоб ставати кращим. А чого ти свою чашечку підтягнув?
Я передумав, переобувся. <laughs> Ні, да, ті чашки смачні, я з ними згоден.
Ну да. А мої тобі сподобалося, що я вибрав?
Ця чашка трошки на охолодженні розвалила.
А Foundation хтось вибрав?
<laughs> А, ви теж не знаєте. Дамо ще комусь шанс. Давай робимо 4 чашки фінал. Що ж, давай тоді якось чисто 7.
Ну давай по три хоча б кожен вибере. Ну таких, що прям супер вау мені сподобалося.
А чого? У нас є 4 варіанти. І зараз давай ще якогось одного виберемо, чи ні, як думаєш?
Що було 5 варіантів?
Ні, одного фіналіста, переможця.
З цих чотирьох.
Да, з цих 4.
Ну, перша мені така не дуже ок.
Що, спробуємо? Ризикнемо?
Хоча вона постояла, стала краще. Так. На остиванні фільтр завжди
Да.
смачніший.
Це в залежності від сорту та від обсмажки.
Угу.
Але тут дійсно на охолодженні кава зберігає свій смак. Трохи змінюється, звісно, так. Але нема такого, що фу, вона розвалилась прям зовсім. Все дуже смачно і дуже важко вибрати, кава дуже схожа одна на іншу. Просто.
Ну, давай так, якщо б мені от запропонували фільтр з цього всього, я би точно обрав би цей.
Угу.
З цих чотирьох. На другому місці був би в мене ось цей лот. Третє місце цей і четверте цей, бо ну, ти вже його вибрав.
Ну, давай так, в мене перше місце оцей, але це займає друге місце, я з тобою згоден. Ця чашка мені більше за все сподобалась порівняно з іншими.
Угу.
Ось, але ще раз нагадаю, це не означає, що це саме цей обсмажчик, якого ми не знаємо, хто це, ну, краще за інших. Просто його Ефіопія мита сьогодні смакує краще за інші. Ледь-ледь. Все дуже схоже. Дуже схоже. Тут немає якогось такого, що не смачне, ми забираємо чашку зі столу і все.
Так, насам це дуже круто, що всі прям рівні, прикольні. Ну і це додає ринку цікавості.
Да, конкуренція здорової. Я розумію, що тут не всі обсмажчики від України, але ми б не змогли. Скільки їх там?
Так а що, ми можемо подивитись, що під бумажками кого ми там?
А що, дуже хочеться дізнатися?
Ну, цікаво.
Ну, давай, поки ми не сказали, попробуй.
Так ви ж самі знаєте, що де, що було.
Я вже пам'ятаємо вже, якщо чесно.
Подивись, що вони.
Це капець. Це капець. Ти просто.
Які засранці, які засранці.
А так, давай куштувати каву, просто так, даром.
Це коли безкоштовно, то тоді отак от. А якщо б вони платили, все було б.
Да. Що ж, Артем, ти поняв, да? Наша група підтримки вибрала другу чашку.
Так, ну давай що? Що?
Чого вони її вибрали?
Да.
Ну, вибрали, нехай буде. Непогана чашка, але мені інші більше сподобались.
Не знаю, для мене трошки пустовато. Так, то, що от вибрали.
Угу.
А що ви скажете, що ми вибрали? Сподобалось вам? Ці...
Теж сподобалось. Так, ну що, давай тоді вскриємося і пройду чашки.
Ну давай, ну моя перша і твоя перша. Твоя перша.
Ну, давай ти розкажеш, що ти.
Твоя перша. А, ну вибір глядачів.
Ну, вибір глядачів пусть буде, да? Так, що там тебе там?
У мене перша ця така чемпіонська.
Оця.
Хто це був?
Цікаво.
Funt Coffee!
Funt кофе. Дніпро, нічого собі.
Дуже люблю вас!
<laughs> Дякую за каву.
Дуже прикольна кава. Да, перший, хто почав експериментувати з кавою, з ферментаціями і з цим. Був коли в Астрі в Києві. По-моєму, з тобою ми разом були. Куштували Колумбас, бленд. Колумбія і вони додавали тоді полуницю, пам'ятаєш?
Угу, да.
Невероятний лот. Funt кави, One Love. Я дуже радий, що вибрав їх, саме їх.
Да, дуже смачно, смачно, клас, клас. Що, а кого ж я вибрав?
Так, що, твоя перша? Твоя перша, давай.
А прикинь, Foundation.
<laughs> Ні, пацани виграв.
<laughs> Bacara, нічого собі.
Вибрав. Bacara. Да, прикольно, прикольно.
Дуже смачно. І знову дякую за каву, дуже смачна кава, клас.
Так, що, вибір глядачів і потім ці дві чашки, да, бачимо?
Так, і ви. Да, давай, вибір глядачів.
Давай. Вадима такий почерк красивий, да? Ну що, пацани фондю вибрали чи ні?
Та ні, я не вірю. Тричем.
Три чемс, три чемс.
Ага, неочікувано.
Теж гарно. Так, що, в нас залишилось дві чашки, які нам більш-менш сподобались ще.
Да.
Я б такий фільтр точно би пив. Почнемо звідки? З цієї, да? Бо вона в мене була на другому місці.
Ну да. Угу.
Те-де-де-де-де-де. Mad Heads! Ха-ха! Тьома Врадій, привіт. Дуже прикольно. Бачите, ну, мені в медах дуже подобається. Я коли приїжджаю в Київ, завжди заїжджаю до них в кав'ярню, ну, там, де і обсмажка є. І капчик, да, капчик просто розвали.
Я купуєш капучинко.
Так, ну і остання. Esco.
Esco.
Пау.
Клас.
Теж гарно, теж прикольно, я би це пив. Так, трошки ніяково.
<laughs>
<laughs> Я ж тобі казав, що ми <laughs> більш-менш прикольні в упаковці. <laughs> Так, ну давай.
Але я ж кажу, у нас немає останнього місця.
Останнього місця немає, да. Ну що, давай подивимось, де хоча б була фондю.
Давай, так. О, оце ти попав.
О, бач, зразу вибрав Foundation.
А, ну непогано вона була. Вона була не.
Непогано було, але ми.
Да.
Ні, хорошо, хорошо. Вона на рівні. Так, прикольно. Прикольно, що вийшло так, що <laughs> перше місце не досталось фондю, перше місце досталось.
Та якби ми вибрали Foundation, це було б куплене все, і в коментарях би нас захейтили.
Да, тому ми спеціально так і зробили. І я такий, ой, а от тут, напевно, Foundation, да? Добре, супер, друзі, дуже дякую. Вийшло такий гарний раночок після обстрілу.
Угу.
Трошки взбодрились, да.
Бадьори.
Ну, мені сподобалось, Льох, що ти скажеш?
Що, в цілому, я здивований, але приємно. Всі обсмажчики дуже смачно смажать. Звичайно, мито Ефіопію, яку я вже в житті перепив, ну, чашек там 400 точно. Я її зараз п'ю і все смачно. Ми вибрали тих, коли більш-менш профіль розкрився смаку ярче, цікавіше, і такий фільтр кожного ранку пити хочеться. І все. Але дійсно всі чашки смачні, немає дефектів, немає якихось нарікань на каву. Дуже круто, дуже круто. Можливо, зробимо ще з іншими обсмажчиками, яких ми тут не розглянули сьогодні. Зробимо.
Second wave, да?
<laughs> Тоже не дуже так подумають люди. Отак. Що ж, дякую, друзі. Куштуйте каву, куштуйте український продукт, замовляйте, все доступно та підтримуйте українське. Дякую за увагу.
Всім па-па, побачимось у наступних відео.
Ну, не факт з тобою.
Ну да, я теж так думаю.
<laughs>
Мені теж не дуже сподобалось.